Так, всім добрий день. Заїхали до нас такі вон голландські спарти. Як бачите, дуже зручні на планетарній втулці. Японський Japan з двома сіделками. Сідла силіконові, хороші, зручні, плюс таке дитяче. Є серворуль, натискаєте на кнопку. Дуже легко, бачите, відкривається то все. І ви собі тут одною рукою важко регулюєте, як хочете. І тільки раз, чик, закрили. Так, тут, бачите, на ноги дитячі ставите. Велосипеди в дуже гарному стані. Вон. Дивіться, які добротні алюмінієві багажники, чуть не грубий палець. Є замки замикати заднє колесо. Плюс отакі. На одному є защита, на одному нема ззаді, так? Ага, і впереді ще є отака защита. На одному є, бачите, то чорний з такими сірими червоними вставками, має защити. Чорний такий тут під дерево зроблено. Немає защити. Є, значить, фари, які працюють від Динамо втулки шимановські, які мають 6 вольт. Обода усилені, грубі подвійні. Розрахований велосипед до 150 кг. Можна не переживати. Так. Тормоза ролерні стоять, бачите, з охолоджувальними такими дирами. От в такому стані рами з двох сторін. Просто лялечки. Дивіться, які прикольні мають кроки шприхів. Так, 4 зроблено, чик пусто. Такий дизайн дуже бомбовий. Дизайн рами теж такий, бачите. Тут теж сідло зручне. Таке теж серворуль є в цьому. Передачі дуже легко переключаються, дуже легко. Отут як собі тільки таку ручкою крутити, ручка газу, і воно все працює. В такому стані роверочки. Кого ж буде цікавити, заходьте на сайт rover.in.ua або пишіть. Вилочки амортизаційні, дорожні. Вони десь там мають 2-3 см ходу.